Із 1 січня школярі й студенти проїхатися у тролейбусі можуть лише за гривню. Квитками за піввартості 50 копійок кондуктори не обілечують.
А чому не продаються квитки по студентських і учнівських?
Кондуктор від камери тікає, а пасажири кивають на оголошення. Те, що тут написано, роз'яснює кондуктор вже у іншому тролейбусі.
Ще немає рішення міської ради про пільговий проїзд, не прийнятий.
То відколи не продаєте і до котрого числа?
З 1 січня, а до якого кінця не знаю.
Поки що пільговики, які у тролейбусах до початку року їздили за півціни, на канікулах. Проте у школярів вже із понеділка розпочинається навчання, а у студентів новорічний відпочинок триватиме на тиждень довше. Вони уже мізкують над додатковими витратами.
Є студенти різного рівня, в деяких є можливість, спроможність їздити там на маршрутках, не тільки на тролейбусах, а для деяких це велика проблема.
Торік студенти й школярі на щоденний проїзд у тролейбусі витрачали 20 гривень у місяць. Цьогоріч витрачатимуть 40. Їх витрати зросли, бо у міській скарбниці депутати не знайшли 1,5 мільйона гривень на дотування.
Прийняли рішення вивчити питання і допомогти всім малоймущим. Зараз вивчається питання відповідним управлінням. Студенти-сироти, студенти, які живуть там на квартиру, тобто виділять цю категорію людей і буде чи адресна допомога, чи студентські квитки. Окремо для них заложена сума.
Коли новий механізм проїзду у тролейбусах учнями та студентами запрацює, міський голова не зазначив. Тож гроші, які наколядують та нащедрують студенти й школярі, витрачатимуть на квитки не у кіно, а у тролейбусі. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.